Добрий день, шановна спільнота, вітаю вас на нашому YouTube каналі Здорове Свинарство. Як ви бачите, трактор YOTO зі спаркою, сто сімдесят п'ять сильний, тягає Велес Агро шість метрів з турбодисками. Сіємо по нулю. Тут у нас була соя зібрана. Це ми другий рік уже так практикуємо. Але в минулому році ми сіяли без турбодисків. Зараз з турбодисками сильно їх не заглублюємо. Ось як ви бачите, сіємо ячмінь ярий. Сьогодні у нас двадцять третє число березня. Поки перший проход ідемо, все мене задовільняє. Трошки підлипають турбодиски, але то не критично. Сівалочка сіє, трактор тяне. Трошки швидкість треба буде збільшити посіву, але ж процес іде. Сій грязь, будеш князь. Дякую за увагу, підписуємося на наш канал, ставимо лайки. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам.